Я не планував знімати відео такої тематики, бо їх повно в інтернеті. Але мене попросили, і я подумав, чому б ні, я маю що сказати. Якщо ти цікавишся рок-музикою та концертами і сам хочеш спробувати грати, чи може просто цілими днями не знаєш, куди себе подіти і хочеться чогось цікавого? То в цьому відосі я коротко розповім тобі, як навчитися грати на гітарі або басу, співати чи грати на барабанах, як справжній рок-музикант. Отож, може ти думаєш, що потрібно купити гітару, як у Курта Кобейна, підсилювач чи педалі, чи підеш в нюанси того, які програми тобі потрібні, аби записати круту пісню. Але ні. Рок-музика починається не з залізяк. Вона починається із уміння грати і співати. А найшвидший спосіб цьому навчитися – знайти того, хто вже вміє. Отож, звісно, що більшість часу ти маєш грати та практикуватися самостійно, проте дуже бажано знайти собі крутого викладача і займатися з ним хоча б раз на тиждень. Не бійся змінити викладача, якщо він виявиться занудою і скупою теорії, бо це може відбити все бажання займатися. Якщо відчуваєш, що немає контакту або викладач тебе демотивує, шукай іншу людину. Основна задача викладача – показати правильну техніку гри, бо неважливо, яку панкуху чи треш ти хочеш грати. Народна музична мудрість каже: перш ніж грати погано, треба навчитись грати добре. Рок-музика починається з електрогітари. І починається вона не з дорогої блискучої гітари з музичного магазину, а конкретно з тієї, на яку в тебе вистачило грошей. Або пива, щоб взяти пограти її у друга. І це непогано, бо тобі для початку підійде будь-яка недорога електрогітара із нетовстими струнами, наприклад, 9/46, і максимально низьким їх розташуванням над грифом. Все. Цього буде достатньо, аж поки ти сам не зрозумієш, що треба щось покращити. Електрогітару потрібно кудись втикнути, аби можна було грати вдома, практикуватись, а згодом записувати якісь демки. Для цього тобі потрібен аудіоінтерфейс. І тут все ще навіть простіше, аніж із гітарою. Бо все, що тобі потрібно, це забити в пошук ось таку фразу і купити недорогий варіант. Під цим відосом я залишу посилання на те, який недорогий аудіоінтерфейс я вважаю оптимальним. DAW – це програма, яка взаємодіє із твоїм аудіоінтерфейсом і за допомогою якої ти можеш грати або записувати свою гітару. Колись у бородаті часи, аби навалювати панкуху чи метал вдома, тобі потрібен був гітарний підсилювач або комбік. Це було доволі гучне заняття, яке подобалося усім, окрім твоїх сусідів. Але сьогодні все набагато простіше, бо тепер у нас є VST-плагіни.
Це такі програми, які емулюють гітарні підсилювачі. Вони працюють разом із твоєю DAW. Тобто, ти граєш за допомогою гітари у аудіоінтерфейс, твій сигнал проходить через VST плагін, і ти в навушниках чуєш звук таким, якби ти грав через справжній підсилювач. Під відео я залишу посилання на популярні VST-плагіни для гітари. Якщо ти вирішив співати, то гітарні штуки, про які я казав раніше, тобі навряд чи потрібні. Бо основне заняття вокаліста – це тренування слуху і практика співу, а це найкраще робити разом із акустичною гітарою. Бо якщо ти вмієш добре співати під акустику, тобі відкрито багато шляхів у творчості. Тож негайно хапай свою гітару і починай вчити улюблену пісню. А ще краще роби те ж саме із викладачем. Якщо ж говорити конкретно про запис вокалу, то це потрібно робити у студії із добрим мікрофоном, відповідному приміщенні та правильно налаштованою компресією. Але це все виходить за рамки цього відео. Тому якщо тобі дійсно цікаво, як записувати вокал самостійно, то краще або дивись інші відоси, або запитай мене в коментарях під цим відео. Барабанщик – це найважливіший музикант, бо без ударних аніяк не вийде танцювати та трусити головою під сценою. Якщо ти вирішиш грати на барабанах, то однозначно швидше всіх інших знайдеш гурт для гри, адже з мого досвіду барабанщиків ніколи на всіх не вистачає і їх розгрібають у першу чергу. Але навіть якщо ти не плануєш грати на барабанах постійно, все одно рекомендую приділити увагу вивченню цього інструменту, хоча б по відосах з інтернету. А ще краще постукати вживу на репетиційній базі або у викладача. Бо качова партія ударних – то ключ до качової пісні. Якщо ти складаєш пісні, але із наявністю барабанщика в тебе поки що не складається, то тут на допомогу знов приходять DAW та VST плагіни. На цей раз віртуальні барабани, за допомогою яких ти можеш програмувати свої барабанні партії або використовувати готові, зіграні іншими барабанщиками. Що-що, а барабани, мабуть, були першим інструментом, який вдалося оцифрувати настільки гарно, що на сьогодні вже ніхто і не скаже точно, живі чи електронні барабани використовуються навіть в записах твоєї улюбленої групи. Я залишу посилання на деякі VST плагіни барабанів під цим відео. Як бачиш, шлях до музики лежить через навчання і практику, а інструменти та залізяки лише допоможуть тобі втілити творчий задум. Отож, вчися грати, користуватися софтом та інструментами, а згодом ти і сам зрозумієш, що саме і за які гроші тобі потрібне. Став лайк, пиши комент під відео, якщо маєш запитання або просто хочеш подякувати. З тобою був Ромчик. Побачимось!